І маємо в наявності хороший тример, який підійде для стрижки бороди. В кого така вже велика, середня борода, ви використовуєте машинку велику, то є хороша альтернатива. Ось подивіться. Більш компактний корпус, зручніше, не такий важкий. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, сам пристрій водонепроникний, щоб потім після стрижки можна було легко промити під проточною водою. Ось іде такий барабан поворотний, тут можна виставити довжину. Це від 1 до 10 ви тут виставляєте. І, до речі, це зручно, якщо ви не знаєте, яку ви хочете собі довжину підібрати, то тут можна собі легко погратися і підібрати ту довжину, яку вам буде потрібно. Також в комплекті кабель USB, мастило, щітка, все є. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Тут навіть є додаткові датчики. Датчик, що може працювати від мережі, датчик, що потрібно підлити мастило, датчик, що потрібно очистити. Є такий навіть датчик, цікаво. Працює 120 хвилин від акумулятора, час зарядки до 3 годин. Може працювати від мережі. Тому кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, вони в нас є в наявності.